Якщо ваше хобі таке, як і моє, в'язання гачком, то, напевне, у вас знайдуться великі залишки пряжі різноманітної. Свого часу я займалася тим, що в'язала на продажу, вірніше на продаж, правильно, мабуть, сказати, серветки. Серветки різноманітного плану. Просто ажурні, квадратні, прямокутні, круглі. Потім знайшла дуже цікаві серветки з квітами. І все ось це я в'язала і продавала на сайті Крафта. З часом сайт було закрито, до речі, дуже шкода. Люди туди приходили, знали за чим, вони знали, що саме там можна знайти ручну роботу, таку, яку вони хочуть. Ця робота, до речі, непогано цінувалася, і попит був теж непоганий. Ну, зараз не про те, власне, про те, що я зробила із пряжі. Це бавовна, товста бавовна, 100%. І ось із залишків я вирішила собі зв'язати, правильно як сказати, російською авоська, не хочу русизмів, а <laughs> не торба, шопер, певно. Такий ось шопер. Шопер а-ля така сітчаста торба. Зберу, зішью, сподіваюся, і обов'язково з вами поділюся, якщо вам цікаво, як це робиться, а це робиться, до речі, дуже швидко, просто, то обов'язково виставлю вам відео і поділюся, звісно, з вами схемкою. До речі, ось цей виріб у мене лежить 1,5 року. Той, хто в'яже, <laughs> дуже гарно мене зрозуміє. Певно, в кожної в'язальниці є такі речі, які не дов'язані, або зв'язані, або не зшиті. Якщо я люблю в'язати, то шити я не люблю просто жахи. Тому радію, що сьогодні, певно, прийшов момент, є настрій, зіш'ємо. І обов'язково поділюся. Пишіть, чи вам це цікаво. Якщо цікаво, залию вам схему.